Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Ось таке у нас нове чудове надходження. Це Hyundai Azera, офіційний автомобіль від першого та єдиного власника салону. Чудовий як візуальний, так і косметичний стан. По техніці без жодного зауваження, повністю обслуговано, дооснащена газовим обладнанням, трьохлітровий бензиновий двигун, дає чудову динаміку. На гарних легкосплавних дисках, взута вже зимова гума. По комплектації автомобіль має ось такий гарний коричневий салон, панорамна стеля, дверки зі шторками. Також по комплектації повний електропакет, електрорегулювання сидінь, шкіряне мультикермо з оздобленням дерева, датчик світла та дощу, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, парктроніки та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила дана автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, 15А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.